На Павлоград такий на честь Павла, там, апостола, чи я не знаю там кого. Ну, законом не передбачено. Ця ідея не є оригінальною. Були ідеї залишити назву міста Іллічівськ, теперішній Чорноморськ, який нібито називався там на честь святого пророка Іллі.
Натомість павлоградцям радять обрати історичну назву, наприклад, Матвіївськ, на честь козака-засновника міста.
Я, як міський голова, зобов'язані першу врахувати бажання жителів. Будемо обговорювати з депутатом, наскільки піде інститут на наші пропозиції. Це вже питання до інституту і до Верховної Ради.
Якщо ж Павлоградська міськрада до кінця січня наступного року не запропонує нову оригінальну назву, Верховна Рада перейменує місто за рекомендаціями Інституту нацпам'яті. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.